Всім привіт! Мене звати Вадим, мені дев'ятнадцять років, я живу у Польщі. Це моє перше відео на моєму YouTube каналі. Сьогодні будемо готувати сирники. Беремо п'ятсот грамів творогу, два яйця. Зараз це все перемішаю, додам дві столових ложки муки, ванільний цукор за смаком. І в процесі я вам буду показувати, як це вимішую, як смажу. Так що погнали. Беру дві столових ложки муки, ще трошки, бо не повна ложка. Так. Все вимішую. Пробую. Цукру замало. Ще одну. Пробую. Те, що треба. Е, масу відставляємо в сторону, займаємося сиропом. Ось я маю е, уже готовий малиновий сироп. Він продається.